Вітаю вас, мої юні мовознавці! Розпочинаємо урок з предмету української мови і розбираємо іменники як частину мови. Повторюємо і закріплюємо знання про іменник. Сьогодні на уроці ми підсумуємо знання по темі іменники і будемо вчитися розбирати іменник як частину мови за алгоритмом. І продовжимо подорожувати Італією. Розгортайте підручник на сторінці шістдесят один. Розгортайте зошит, записуйте сьогоднішнє число двадцять п'яте листопада, класна робота, і ми з вами починаємо із вправи номер один. Читаємо текст, придумаємо йому заголовок і розкажемо, що ми знаємо про вулкани. У Європі є три діючі вулкани – Везувій, Етна, Стромболі. Усі вони розташовані на півдні Італії. Етна, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, щодня вивергає лаву. Везувій знищив колись ціле велике місто Помпеї, засипавши його попелом до шести метрів заввишки. Нині це старовинне місто розкопане, його досліджують археологи і вчені. Повертаємось до початку тексту, натискайте на паузу, прочитайте самостійно. Яку назву дамо цьому тексту? Придумайте заголовок. Про що ви прочитали? Так, про вулкани. Отже, такий заголовок можна й дати. Або «Вулкани Італії». Далі. Пригадайте, що вам знайомо з уроків «Я досліджую світ» про вулкани. І, будь ласка, спишіть виділену частину. Везувій знищив колись ціле велике місто Помпеї, засипавши його попелом до шести метрів заввишки. Запишіть.
Випишіть з тексту про вулкани виділене речення, підкресли в ньому іменник. Познач над кожним його відмінок. Підкреслене в тексті слово розберемо за усно, за зразком. Отже, знаходимо іменник. Пам'ятаємо, іменник відповідає на питання хто, що, він називає предмет. Що? Везувій. Далі, що місто, що Помпеї, що попелом, що метрів, що заввишки. Як? Це не іменник, це прислівник. Отже, ставимо питання, визначаємо відмінок. Що Везувій? Наступне. Знищив що? Місто. Але ще раз вам нагадую, що називний відмінок і знахідний відмінок мають однакове питання до неістот. Тому, коли нам випадають два іменника в одному реченні, які відповідають на питання «що», ставимо два питання, як до істоти і до неістоти. І тоді ми з вами побачимо різницю. Отже, хто що Везувій – це називний відмінок. А далі знищив кого що місто – це вже знахідний відмінок. На питання кого що відповідає знахідний відмінок. Далі. Місто яке? Помпеї. В даному випадку Помпеї це назва, засипавши його ким чим? Попелом, орудний відмінок. Далі, до шести метрів. До кого, до чого? Родовий відмінок. Далі нам треба розібрати виділене слово. Розберемо зразок. Ну, наприклад, нам подають слово лава.
Виписуємо слово так, як воно у нас в реченні. Далі ставимо до нього питання таке, яке в реченні, кого що. Далі записуємо початкову форму, ставимо питання називного відмінку, що лава. Далі на питання хто що відповідають частина мови іменник. Наступне визначаємо, це істота чи не істота. Не істота, тому що питання що. Власна чи загальна назва? Загальна назва. Рід. Лава, вона моя, жіночий. Число однина, відмінок знахідний. А зараз розберемо іменник попелом. Виписуємо в зошиті попелом, ставимо питання в дужках ким, чим. Записуємо початкову форму, ставимо питання що, попіл. Визначаємо, яка частина мови. На питання що відповідає іменник. Записали іменник. Далі визначаємо, це істота чи не істота, не істота. Загальна чи власна назва, загальна. Рід. Попіл, він мій, чоловічий. Число однина, відмінок орудний. Отже, у зошиті у вас з'явився такий запис. Попелом, ким, чим. Початкова форма що попіл, частина мови іменник, неістота, загальна назва, чоловічий рід, однина, орудний відмінок. Це називається розібрати іменник як частину мови. Дев'ять кроків, за якими ми розбираємо відомості про поданий іменник. Наступне завдання. Прочитаємо уривок з улюбленої казки читалочки. Її написав італійський письменник. Чи впізнаєш ти цю казку і як вона називається? Повернувшись додому, Джепетто, не гаючись, узявся за інструменти, щоб вирізати з поліна дерев'яного хлопчика. Яке ж ім'я йому дати? Спитав він сам себе. Назву його Піноккіо. Це ім'я принесе йому щастя. Знайшовши ім'я для ляльки, Джепетто заходився її робити. Вирізав спочатку чуба, потім обличчя, потім очі. Уявіть, як він здивувався, побачивши, що очі кліпають і пильно-пильно на нього дивляться. Чи впізнали ви цю казку? Отже, цю казку написав італійський письменник Карло Колоді. А як називається казка? Піноккіо. Ми знаємо цю казку у перекладі вже і в обробці вона має назву Буратіно. Пригоди дерев'яного чоловічка. Записали? Підкреслили іменники? Перевіряємо. Отже, нагадую, іменник відповідає на питання хто що. І тоді, в першому реченні, повернувшись додому, Джепетто, не гаючись, узявся за інструменти, щоб вирізати з поліна дерев'яного хлопчика. Перший іменник – це Джепетто. Чому додому не підходить? Тому що це прислівник. Куди додому? Джепетто хто? Істота. Далі. Узявся за що? Інструменти. Вирізати з чого? З поліна. Вирізати кого? Хлопчика. Знайшовши що? Ім'я. Для кого? Чого? Для ляльки. Джепетто вирізав що? Чуба, потім що? Обличчя, потім що? Очі. Визначаємо рід. Джепетто – чоловічий рід. За інструменти, за інструменти множина. У множині рід не визначаємо. Далі, з чого? З поліна, поліно, воно моє, середній рід. Хлопчика, початкова форма хлопчик, він мій, чоловічий рід. Ім'я, воно моє, середній рід. Для ляльки, лялька, жіночий рід. Знову Джепетто, чоловічий рід. Чуб, чоловічий рід, він мій. Обличчя, воно моє, середній рід. Очі, вони мої, це множина. Не визначаємо.
Наступне. Аналізуємо слово Джепетто. Виписуємо в зошиті Джепетто. Подивіться, обов'язково велика літера, це ім'я. Далі у слові Джепетто дві букви П і дві букви Т. Записали, поставили питання. Хто, що, визначили, що на питання хто що відповідає іменник, записали початкову форму, початкова форма хто, записали Джепетто, повторили. Далі визначили, що це іменник. Далі, п'ятий крок. Визначаємо, істота чи не істота. Істота. Шостий крок. Це власна назва. Сьоме. Визначаємо рід. Чоловічий рід. Восьмий крок. Число однина. І дев'ятий крок – відмінок. В реченні у називному відмінку. Отже, дивимось, який вигляд у вас має запис в зошиті. Джепетто. Хто що. Далі початкова форма хто. Джепетто. Визначили, що це іменник, істота, власна назва, чоловічий рід, однина, називний відмінок. Далі продовжуємо. А зараз перевірте себе. П'яте завдання. Спробуйте вибрати слово. Наприклад, у вас є такі слова, як чуба, обличчя, очі, чи, наприклад, слово ляльки.
Зробіть це за зразком самостійно. А ми продовжуємо. Отже, вправа шоста. Яку книжку ти читаєш або нещодавно прочитав, прочитала? Про що в ній розповідається? Можете написати кілька речень. Наприклад, нещодавно я прочитала книгу Меган Макдональд про пригоди веселунки Джуді, у якої частенько змінюється настрій. Він буває хороший, поганий, який завгодно. А ще у неї є молодший братик Стінг, найкращий друг Рокі та заклятий друг Френк Перл. Вони потрапляють у різноманітні пригоди, рятують світ, прагнуть стати знаменитими, вчаться віщувати майбутнє та лікувати. А головне, вони дарують усім читачам гарний настрій. Ось така цікава книга, і я раджу вам її прочитати. Запам'ятайте ім'я і прізвище письменниці Меган Макдональд. Про пригоди Джуді, Джуді Муді. Ми знайомилися з цією авторкою в третьому класі. Тому пропоную прочитати наступні книжки, які ви бачите на екрані. Це цікаво і весело. Вправа сьома. Гаджик дізнався, звідки походить ім'я Піноккіо. Прочитаємо про це і з'ясуємо, чи знали ви. В Італії росте сосна пінія. Вона має трохи довшу хвою, ніж у звичайної сосни. Крона пінії нагадує велику парасольку. Саме з поліна піні був зроблений казковий персонаж Піноккіо. Цікаво, да? Отже, ми не тільки з вами закріплюємо орфографічні знання, а ми ще й поглиблюємо свій словниковий запас і поглиблюємо свої знання із природи. Це цікаво. Розширюємо свій кругозір, світогляд, кажуть. Запишемо. Отже, в Італії – це назва країни, тому пишемо з великої літери. Далі.
Вона має трохи довшу хвою, ніж у звичайної сосни. Яку букву обрати? Це голосна. Так, голосні в корені перевіряємо наголосом. Треба підібрати спільнокореневе слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Звичка. Тому пишемо звичайної сосни. Крона пінія нагадує велику парасольку. Знов ненаголошена е чи и. Перевірене слово велич. Обираємо букву Е. Саме з поліна піні був зроблений казковий. Приголосні звуки в корені слова. Як перевіряємо приголосний звук? Так, змінюємо це слово так, або підбираємо спільнокореневе слово, щоб після звуку йшов голосний. Казочка, казати. І тому обираємо букву З. Казковий. Тепер персонаж. Як перевірити? Персонаж. Це словникове слово, тому дивимось у словник і персона, персонаж. Приголосний в кінці знов перевіряємо. Змінюємо так, щоб після нього йшов голосний. Персонажі, персонажів. Отже, чуємо звук Ж. Піноккіо – це ім'я дерев'яного хлопчика, тому це власна назва пишемо з великої літери. Перевірили? А тепер запишемо. У зошиті у вас ось такий текст. Тепер дужки ми розкрили, підкреслюємо іменники і позначимо над кожним відмінок. Італія, сосна, пінія, хвоя, сосни, крона, пінії, парасольку, споліна, пінії, персонаж, Піноккіо.
Визначаємо відмінок. Отже, в Італії в кому, в чому, в кому, в чому це питання місцевого відмінку. Росте що? Сосна. Називний відмінок. Сосна пінія. Росте що? Пінія. Також називний відмінок. Далі вона має трохи довшу що? Знахідний відмінок. Чому не називний відмінок? Тому що ставимо два питання. Вона має кого що? Знахідний відмінок. Ніж у звичайної чого? У звичайної кому чому сосни. Так, ніж у звичайної, у кому у чому сосни. Місцевий. Далі. Крона пінія. Що? Крона – називний відмінок. Крона чого? Пінія – родовий відмінок. Нагадую велику що? Знахідний відмінок, тому що поставимо два питання. Нагадую, кого що, знахідний відмінок. Далі. Саме з поліна. З кого, з чого? З поліна. Родовий відмінок. З поліна чого? Пінії. Знову родовий відмінок. Був зроблений казковий хто? Персонаж, називний відмінок. Персонаж хто? Пінокіо, називний відмінок. Записали, перевірили себе. Далі ми завершимо наш урок і домашнє завдання. Сторінка шістдесят два, вправа шоста. Вам треба списати текст із попереднього завдання, розкрити дужки, підкреслити іменники і позначити над кожним відмінок. До зустрічі! Вивчаємо українську мову, дізнаємось більше, вчимося грамотно і правильно писати, вдосконалюємо свою мову, розширюємо свій світогляд. Все буде Україна!